Магазин тримерів електробритв trimmer.in.ua. І зараз ми будемо дивитись роторну електробритву. До речі, хочу нагадати, що це непоганий подарунок на свята. От хто фанат, хто любить такі роторні електробритви, подивіться, будь ласка, і пакування достатньо подарункове, і по характеристикам дуже хороша електробритва. От я завжди кажу, що такий формат можна подарувати, хто вже користувався, хто кому подобається отакий роторний формат. Тобто роторна, це значить, що тут йдуть ось такі голівки. Три плаваючі голівки, вони рухаються, повторюють контур обличчя. Тут, відповідно, ось є кнопка, можна раз, нажимається для того, щоб під проточною водою можна все промити, прочистити. І повністю електробритва в воду не проникна. Тобто можна промивати. І також підтвердження тому ось така резинова заглушка входу зарядки. Тобто це ще раз говорить про те, що ви можете сміливо, по-перше, і мокре гоління використовувати, і плюс ви можете також промивати і не хвилювати, що десь буде попадання вологи. Вхід USB Type-C, до речі, значить, тут у нас дисплей показує рівень заряду акумулятора у хвилинах, також є додаткові датчики, також додаткові хороші характеристики. І також може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Від мережі працює 200 хвилин, час зарядки 3 години, 2000 мА акумулятор. Сучасний літій-іонні, тобто тут IPX7 вологозахист. Тому, і, до речі, ось ця ручка, де я тримаю, ось основа корпусу, виконана з металу. Тому ціна 1199 гривень, будь ласка, замовляйте, кому можливо на подарунок, можливо для себе оновити. Це дуже хороший варіант, хороші відгуки. Це VGR V-310. Замовляйте в нас через Instagram. В шапці профілю у нас є кнопка. Можна замовити на сайті trimmer.in.ua. Також ми швидко відправимо. До речі, завтра 30, на момент публікації відео ви можете встигнути замовити, ми одразу відправимо і навіть до 30, якщо це по місту, ну по місто-місто відправка, то ми навіть встигнемо до 31. Тому, будь ласка, замовляйте, хороший дуже варіант.